Традиційно, як і минулоріч, на Львівщині у межах проекту президента України «Зелена країна» організували висадку молодих дерев. Цього року акція відбулася у Рава-Руському лісництві.
Ми зараз знаходимося в Рава-Руському державному лісгоспі, де проводиться вже не один раз спільно з обласною державною адміністрацією, спільно з обласною радою, спільно з професорами Львівського лісотехнічного університету, спільно з біржа з Києва, це енергетична і українська універсальна, <clears throat> приїхали. Також деревообробники Львівщини, деякі є їхні представники, знаходяться на спільній, щоб поміняти думку в суспільстві, що деревообробники і лісівники тільки висаджують, рубають, ріжуть, але щоб вони наглядно подивилися, що все-таки ті ліси, навіть які зрубані в 2022 році, і вони вже засаджуються повністю свіжими по програмі те, що є лісами. Я рахую, що <clears throat> незважаючи на те, що в Україні йде зараз такий важкий період війна, і дякуючи нашим воїнам Збройних сил, які дають нам, нашому бізнесу, нашим підприємцям проводити такі спільні акції, долучатися до того всього, щоб ми могли відтворювати десь нашу економіку України.
На території Рава-Руського лісгоспу висадили саджанці дубів та ялин. І новий молодий ліс присвятили пам'яті загиблих воїнів Равщини у війні Росії проти України 2014-2022 років. Такий захід відбувся вже не вперше на території цього лісового господарства. Особливістю цьогорічного є ідея голови ГО «Асоціація деревообробників та лісозаготівельників Львівщини Микола Когута поєднати за спільною роботою представників органів влади і місцевого самоврядування, науковців і освітян, підприємців та біржові компанії для напрацювання алгоритму ефективного, раціонального і правильного вирощування та використання лісового ресурсу.
Біржа на сьогоднішній день є оператором ринку деревини, яка забезпечує рівні умови торгівлі для всіх учасників. Тобто ми представляємо інтереси продавців і покупців. На такого роду заходу я приймаю участь вдруге. Минулого року ми в цьому ж самому лісництві висаджували на ділянці дуби. Сподіваюся, що все зараз гарно з цими висадками. Цього року цей захід Називається «Ліси єдності». Це дуже символічна назва насправді, тому що дійсно ці заходи поєднують людей різних професій. Тут присутні і лісівники, які організували цей захід, представники громадських організацій, які долучаються завжди до всіх процесів активно, є науковці, є представники деревопереробної галузі. Також ми як майданчик, на якому сходяться всі інтереси. Зі свого боку, важливість такого роду заходів є надзвичайно важливою, тому що вона поєднує людей, вона дає змогу збалансувати всі інтереси, познайомитися один з одним, розповісти про ті чи інші проблеми або ті чи інші досягнення.
Наші лісівники також проводять такі акції, іноді залучають спільноту, іноді ні. От. Але я, власно, не перший раз приймаю участь. Я і в Київській області висаджував також у Тетерівському лісхозі дерева. От. Хочу сказати, що це справа дуже потрібна, незважаючи там на час.
Деревообробники та лісозаготівельники планують організувати таку висадку й навесні.